Це у нас Subaru Forester 2018 року, повний привід, 2.5 газ-бензин з невеликим пробігом 115 тисяч кілометрів. Машинка у нас потонована, є на штатні заводські релінги, є на селектори регулювання у водія, решта механічні, такий повний електропакет. Тут ми маємо газик, датчик включення стабілізації, включення сліпих зон. Є у нас таке прекрасне мультикермо, стоїть у нас Android мультимедіа, тому у нас можна підключитись тут CarPlay. Також є такий невеличкий екранчик, який у нас загалом показує інформацію по автомобілю. Стоїть кондиціонерчик. При вмиканні задньої передачі у нас вмикається камера з парктроніками, як бачимо. Також є у нас підігрівчики сидінь, їзда по нерівностям, управління люком. Він у нас, до речі, ось такий от великий, закривається шторочкою. Позаду у нас також є килимочки, все охайно, чистенько, як бачите. Салончик, в принципі, теж дуже гарний. Є у нас ізофікс, є у нас ось такий от підлокітничок з м'якенькими вставочками, щоб ви могли поставити свої напої. Ну і самою собою, куди ж без кармашків. Позаду маємо ось такий от фаркопчик, Subaru, AWD, всі справи, в принципі. Камерка ось наша. Відчиняємо багажник, бачимо, він у нас такий просто величезний. Є у нас місця під поличку, є у нас тут також ззаді є килимочки. Підіймаємо підлогу і маємо тут інструменти і докаточку. Також в даному комплекті власник залишив у нас 4 колеса. Так що, кого цікавить Subaru Forester 2018 року, 2.5 газ бензинчик на повному приводі в суперському стані і ще й з довстановленими фішками, звертайтеся до Автопоінта.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.